Привіт! Сьогодні я запрошую тебе зробити вдих і видих. Але не просто. Глибокий вдих, сильний, повний, через ніс. І різкий видих через рот, як звільнення. З цим видихом ти відпускаєш усе, що тебе тримало. Весь контроль, який ти носила всередині, емоції, які не прожила, обов'язки, які, не, які стискали груди, очікування, які тиснули зовні. Просто відпусти. Бо зараз є тільки цей момент. Є тільки ти. Ти не в минулому, ти не в майбутньому, ти тут і зараз. І в цьому просторі ти не виконуєш ролі. Ти не мама, не донька, не дружина, не подруга, не професія. Ти не хороша і не зручна. Ти просто є. Ти маєш право просто бути. Ти вже є. Без доказів, без зусиль, без боротьби. А тепер відчуй себе. Відчуй свої руки, пальці, долоні, що дихають разом із тобою. Повільно, м'яко і з любов'ю. Відчуй свої ноги, свої стопи, які вони, як вони торкаються землі. Відчуй свій живіт, він саме такий, яким має бути. Він твій центр. А тепер грудна клітка, груди, тепло в грудях, світле, м'яке тепло, яке розливається по всьому тілі. Це тепло – це твоє світло, твоя енергія, твоя присутність. Можливо, зараз в голові з'являються думки. Це добре, не бійся, спостерігай за ними, як за пташками на небі. Вони прилітають, прилітають і відлітають. А ти залишаєшся. Ти є у моменті, у диханні, у собі. Тобі не треба зараз нічого контролювати, взагалі нічого. Не тримай, не вирішуй, не напружуй. Зараз не час відповідальності, зараз час присутності. Бо ти достатня, ти вже достатня, просто тому, що ти є. Зроби ще один повільний вдих і глибокий м'який видих. Ти нікуди не поспішаєш. Ти вдома, у своєму тілі, у своїй душі. Коли будеш готова, повільно відкрий очі, Повернись у свій день і візьми із собою це відчуття. Я є, і я цінна, навіть без ролей, без контролю, без зусиль. Бо я – це і є ця мить, я є зараз.